У Полтаві біля Свято-Успенського кафедрального собору прощалися сьогодні із двома захисниками. сорокавосьмирічний старший лейтенант Андрій Москаленко на війні виконував бойові завдання на посаді командира радіолокаційного взводу батареї управління та артилерійської розвідки. Під час ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині чоловік отримав важкі поранення. дванадцятого вересня у військовому шпиталі Києва Андрій помер.
Ми їм дуже пишаємось, тому що він нас захищав, і ну, для мене в наш час це сміливість і хоробрість, ну, основна риса чоловіча. От, Андрій завжди, оскільки він був командиром, завжди стояв за своїх хлопців. От, і взагалі був і залишається для нас доброю людиною, яка нікого не залишить в біді.
Відспівували сьогодні тридцятишестирічного солдата Василя Періга. Він служив на посаді стрільця у Національній гвардії України. п'ятнадцятого вересня внаслідок артилерійського обстрілу на Луганщині герой загинув.
Важко балакати. От. Ми його проводжали на передок, допомагали всім, чим могли. А зараз ми його зустрічаємо тут на щиті. Прийшли всі близькі побратими.
Андрія Москаленка поховали у селі Стасі Полтавського району, Василя Періга у селі Кротенки.